Весна – час висаджувати ліс. Традиційно вже в одинадцяте у березні лісолюби на чолі із досвідченими лісниками висадили двадцять п'ять тисяч нових саджанців на території лісу площею вісімнадцять з половиною гектарів. Цюрупинський ліс – це найбільший штучний ліс у світі, пам'ятка природи і, до речі, ще одна візитівка Херсонщини. Його у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття висадили люди, аби зупиняти олешківські піски і зробити території придатними для життя. Тому задля примноження зеленого золота і цього року працівники Цюрупинського лісомисливського господарства провели акцію з доповнення лісових культур дві тисячі тринадцятого року.
Найбільша проблема – це лісові пожежі. Внаслідок пожежі знищуються значні площі лісів, потім саме проводяться на тих площах суцільні санітарні рубки, і після цього, звичайно, треба відновлювати, створювати нові лісові насадження.
Як правило, щойно висаджені рослини в перші два роки тільки пристосовуються до умов середовища і відновлюють кореневу систему. Деяка частина саджанців не приживається. Через це щороку і проводять доповнення лісових культур на місці загиблих рослин. Цюрупинський міський голова Дмитро Воронов, який разом з представниками громадського об'єднання «Олешківський спас» завжди був завзятим ініціатором проведення таких громадських заходів, і цьогоріч не залишився осторонь.
Мы пригласили максимальное количество всех небайдужих, скажем так, жителей Херсонщины, чтобы они своими руками попробовали посадить молодой лес. И, знаете, когда человек сам попробует, он уже будет совершенно по-другому относиться к природе своего края.
Працівники Цюрупинського лісомисливського господарства повністю забезпечили учасників акції посадковим матеріалом, інструментом та усім необхідним для висадки сосни кримської. Втім, садити ліс, виявляється, ціла наука, якій всіх присутніх вчив провідний інженер лісогосподарства, людина, яка працює у лісовій галузі майже сорок п'ять років, Аркадій Іванович Барбатьков.
Освобождаем до чистого, до мокрого влажного песка, втыкаем. Теперь надо саженец, чтобы не завернулась корневая система, ни в коем случае. Его опустить точно перпендикулярно. Потом берете параллельно десять сантиметров, втыкаете. Откидываете назад, снизу прижать надо, в первую очередь, потом сверху. Потом второй раз поджал и пяткой хорошо прижал.
Справу з примноження лісових насаджень у ці вихідні продовжили триста ентузіастів, які, незважаючи на вітряну погоду, вирішили не сидіти вдома, а доєднатися до дуже важливої справи – спасіння лісу. Це небайдужі мешканці Херсона, Цюрупинська, Нової Каховки та навіть міста Лева. Це подружжя Брекало, які рік тому переїхали до Цюрупинська з Львівщини, але закохані у херсонські ліси все життя.
Больно, когда горит, а вот нужно его восстанавливать. И я когда вот узнала, что его восстанавливают, мне это очень приятно, очень здорово.
Найменшому учаснику акції щойно виповнилося вісім місяців, найстаршому – за сімдесят. Це є свідченням того, що всі мешканці усвідомлюють, яку важливу справу роблять не тільки для себе, а й для своїх дітей та онуків.
В прошлом году посадили сколько, Тимоша? девяносто четыре.
Да, ну нам еще маленький помогал. Сегодня что-то его ветром сдул, уже с мамой спрятался. Ну, думаю, тоже сотню посадим, да, сын? Ну тогда давай садим.
Через пятьдесят лет мы тут будем собирать грибы. Ну или наша дочка.
Это считаю правильно, потому что кто-то палит, кто-то выпиливает, кто-то должен сажать. В данном случае мы вызвались помочь.
Долучилися до акції і військовослужбовці, які щойно повернулися з АТО і перебувають на Радинському військовому полігоні, що розташований поблизу. Організатори акції запевняють, це перша, але не остання висадка зеленого десанту. Справу з примноження лісових насаджень буде продовжено вже найближчим часом.